Декілька слів відносно енергії сьогоднішнього дня. Трішки проговорю відносно самого місяця. Дуже такий потужній в плані певних наслідків попередніх наших кроків. Кармічний місяць, можна так прямо сказати. Коли ми працюємо з вами в духовному направленні, коли ми повертаємось, ми в більшій мірі напрацьовуємо спадщину. Ми говоримо не наслідки, а спадщину первинної причинності. Це те, що нас підтримує, це те, що для нас є нашим певним таким духовним досвідом, надбанням. І вже з 1 по 7, то ми можемо з вами навіть відчути це певне надбання в матеріальному світі. Вчора могли жінки дуже добре відчути своє надбання, якщо воно дійсно надбання. Бо якщо кроки були не по відповідності, а вчора ви вже в руслі третього курсу почули таку інформацію, що питання не в тому, що ми робимо якісь там досить примітивні кроки. Питання в тому, що ми не допрацьовуємо, що ми не робимо того, що маємо робити. І ми навіть не даємо запит в простір, ми навіть не розмірковуємо відносно того, а що ми маємо зробити. І коли ми над цим не розмірковуємо, відповідно, ми цього не зробимо. А в просторі, в часі вже ця відповідність є. Від нас навіть, можна сказати, очікують певних дій. І коли ми цього не робимо, ми вже не в надбанні, ми дійсно в певних вже наслідках. І от вчора жіноча природа, в першу чергу, жінки могли відчути ці певні наслідки. Цей місяць чітко буде показувати нам, де ми дійсно були чесними з собою, де ми дійсно проживали, формували причинності в духовній якості, а де ми просто виживали, навіть викривляли свою істинну направленість життя. Вчора говорили з вами, не дуже хочеться нашій егоцентричній природі діяти по волі Бога. І ось сьогоднішній день, він вже в більшій мірі відображає чоловічу природу нашу. Знову ж таки нагадую, не чоловіків, а чоловічу. Так, чоловіки в більшій мірі відповідальні за цей стан. І четверте число цього місяця, воно активізує, ця енергія активізує нас в напрямку проявлення чоловічої енергії. І в першу чергу для нас це розуміння дієвості, дія. Чоловіча енергія – це активність, це дія, це досягнення, це ствердження, надбання, відпускання, віддавання того, що надбав чоловік, і рух далі. Сьогоднішній день, якщо ті, хто нас слухають, можна започаткувати активні такі в часі вже надбання через енергію служіння, тому що в поєднанні сьогодні четверта енергія і восьма разом це енергія 12-та. Таке все просто, все дуже просто, тільки не так, як ми звикли для нашої егоцентричної природи. Коли чоловіки не беруть відповідальність за служіння жіночій природі, але знову ж таки не прислуговувати егоцентричній жіночій недосконалості в своїх забажанках, а в реальних відповідних станах. Те, що ми говорили вчора, жіночість – це присутність. Це присутність цієї якості, це присутність цього стану любові. Нічого чоловік не може отримати ззовні дорогоціннішого, як стан любові від жінки. Мало того, ще є така ізюминка жіночності – це ніжність. Ніде він не отримує цього. І заради цього він готовий служити, але не прислуговувати. Чоловік, який починає прислуговувати, рано чи пізно самій жінці перестає бути в невідповідності, кажуть, нецікавий. Знаєте цю історію, під каблучком. Жінка відчуває потім все рівно в часі стан своєї небезпеки. Бо саме чоловік створює оцю стійку безпеку. Служіння, в першу чергу, чоловіка – це стан стійкості, кріпості, упругості. Те, що жінка відчуває дійсно, як кажуть класично, оце кріпке плече, оцей захист. І коли чоловіки в мирний час не проявляють служіння, ми тоді бачимо те, що бачимо. Відповідно, вони отримують зневагу і від рідних, від близьких, від дітей. І вони будуть потім цю вагу завойовувати.
Різними методами. І купувати, і маніпулювати, і так далі. Це не є служіння. Це просто використання своїх якихось можливостей, своїх сил подавляють насправді, а не підіймають. А так має бути. Чоловік – це стійкість, це той активізатор підйому, який має завжди-завжди активізувати наше життя. Чоловіча природа. І сьогодні зранку ви підіймалися о 4 ранку, навіть я вже чув, хтось о 4 ранку підіймався завдяки цій силі, саме цій силі, чоловічій силі. Але можна піднятися і з внутрішнім таким станом смутку, невдоволеності. А це що? А це вже відсутність якості. Можна піднятися на морально-вольовому рівні. І потім о 12-й годині, коли до вас подзвонять ваші рідні і близькі поспілкуватися з вами, а ви скажете: я з 4-ї ранку не сплю, не трогай мене. <laughs> І таке буває. А тому, друзі, сьогодні ми можемо сформувати причинність, особливо цього місяця, на майбутнє, але знову ж таки, без всякої зацікавленості, а з розумінням того, що це як уже необхідність. Ти не обійдеш цю людину, ти не пройдеш мимо. Бо коли ми проходимо мимо, тоді й мимо нас також пролітають <laughs> певні наші можливості.